Так, всім привіт! Нарешті новий оттінок. Сьогодні, нарешті, виїжджаємо в Європу, покажу вам свою машину, покажу вам, де їдемо. Вже по дорозі на фірму, так що будуть нові приключення наконец-то. Так, ціла машина манаток. Це все треба впакувати в автомобіль, так що виїжджаємо. Погода класна, правда, сьогодні морозець, мінус 6. Сьогодні в нас вівторок. Маршрут ми отримали не слабий, щоб не розслаблялися, одразу в саме пекло. Коротше. Зараз, поки їдемо на фірму, хотілося б поділитися емоціями своїми. Коротше, я дуже задоволений нарешті, що все вийшло. Очікував я на документи від нової фірми близько 2 тижнів. Я сидів собі вдома, відпочивав, займався своїми справами, трішки якось підготовлювався до цього рейсу. Наскільки часу поїдемо, ще не знаємо, але, мабуть, це буде більше, ніж місяць точно. Я думаю, вас дуже здивує автомобіль, на якому ми поїдемо взагалі. Робота. Вітаю всіх, хто дочекався до цього моменту. Хто не дочекався новенький, підпишись, на каналі буде багато цікавого по Європі, вантажоперевезення і так далі. Як ви знаєте, раніше я їздив на фурі по Польщі, працював в декількох фірмах, а зараз я катаюсь на ось цьому.
Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me.
Чому мій вибір саме такий є? Коротка причина, тому що я не женусь поки що за якимись максимальними грошами, як зазвичай всі йдуть в дальнобої. Поки що хочеться трошки побачити ще Європу, якось поїздити. Всі інші причини та повне порівняння роботи на бусі та на фурі буде в окремому відео на каналі. Найпопулярніше відео на моєму каналі саме про роботу на бусі, тому я думаю, вам буде цікаво. Також дуже цікава ваша думка про це все, що ви думаєте, чи ви мене захейтите, що пересів з здорового на малого, чи навпаки хтось підтримує. Пишіть все, що думаєте, а я покажу вам, як виглядає робота на бусі.
Грузові є такі маленькі.
Але ящиків нема. А, воно є бачок.
Бачок є, супер, і для мила є.
Значить, куплять не треба, да?
Тут ніяких бачків нема, це хуй. А яка вінда? Такою, як я користувався, чи ні? Да, це ця, що двома цими дам ради, нормально. Віндою такою користувався. Такі ось дзеркала тобі, щоб прихорашуватися, є аж два.
Як в них прихорашуватися, ви це мені скажіть.
Можна відігнути.
Ну, шалено.
Подкривок сломаний.
Кайф.
Та роботи не початий край.
Це він так поспронтав за собою.
Да. Ну, свині. Сейчас все поделаем, блядь, чистенько.
Так, перші враження. Це теж так поубирав?
Да, оце ж так обираю.
Ну, блін, це даже з моїм озвучкою вставив. <laughs> З моїм озвучкою. Так.
А що там по месту?
Грузин.
А ну залазь, поки брудно, дивися, що наверху по месту. Залазь, залазь, поки брудно.
Так, ні, ну тут приємно, що можна отут ходити. Нічого не мив, ну це якийсь пісець.
Да. Та він так і жив, це ж порося.
Фу. Фу, якась оця фігня.
Ну, прикинь.
Ну, типа, блін, кращий, ніж в фурі. Оцей.
Чим він краще?
Того, що він не обрізаний отут. Він отут не обрізаний.
Він просто, він весь обрізаний по факту.
Ні, ні.
А ну наверху, ти головне наверху дивись.
Так, ну низ отак от, є ще отака от. Це куди? В урну піде? Ну то в урну. Не забрав, то в урну йде. До відзення. Ну, я зла яка. Боже, сорян, я дуже хірово знімаю, <laughs> я бою. Коротше, тут якось отак.
А як там ззаді подивись? Там місто як? Ми там вліземо?
Ну, да!
Да?
Блін, да, тут місце як на матрасі.
<laughs> Якому?
На нашому. І люк посерединці.
Що, маємо лізти?
Да, ви бачили? Я тут. А Діма там. Ми ще взяли таку штучку, оце і оце.
Хуй.
Це наші основні ці. Ну, тут якось, коротше, отак от руль, звісно.
Що там капає, блядь, студа як будто?
Такий маленький, скудний.
Що воно там?
Зеркало в якоїсь херні, блін, о ще.
Та він каву пив, розлив.
Ось, о, дивіться. Ну от не зря звільнили, не зря. Ну, якась, а не людина.
Зараз ми приймаємо автомобіль, зараз будемо прибирати. Автомобіль засраний трохи. Так, нормально трохи, скажімо так. Зараз спочатку все прибираємо, купили ваніш спеціально для сидінь, коротше, такий, щоб відтерти мікрофібри, багато полотенець бумажних. Зараз все прибираємо, шторку беремо. Прибираємо, ставимо преобразователь, сама головна задача. Виїзд, як сказав, у нас буде у вівторок, в понеділок розберемося з бумажками, тому зараз треба максимально добре зробити хімчистку, застелимо коврика, зробимо все по красоті.
Підготуємо повністю автомобіль під виїзд. Перевіримо всі паси, як в якому стані автомобіль сам. Подивимося. От і почалась уборочка. Видраємо всю машину. Дверку я вже водою помив, зараз клінером, а потім ще молочком, щоб все було чистенько. Але засрано, звісно ж. Хочеться їздити в чистій машині. Так як машина буде закріплена вже за мною, роблю свій порядочок. Плюс будемо же ж їздити вдвох з моїм оператором.
Я тут.
Оператор миє верх, я мию низ.
А, блін.
Тому вимиваємо все кардинально. Всі резиночки, всі карманчики. Я не знаю, як ти попередній керовця їздив в такому засраному автомобілі. А ми будемо їздити в чистенькому.
Ой, жах, блин, люк вообще вонючий. Его постирать.
Покажу вам теж в цьому відосі, що я ще купив. Купив же ж там преобразователя для того, щоб можна було підключити потужний ноутбук. Коротше, щоб було нормальних 220 в машині, нормальна розетка собі, що хоч включив. Ще всякі ніщачки. Покажу, які коври заказав також, щоб їздити босому, ходити босому в машині, щоб було чистенько. Йдемо на закупи. Так, що ми беремо? Основне, що ми беремо, це всякі закаточки в бідрьоночки, що можна взяти наперед. Взяли, у нас тут є огурчики, такий горошок, оливки, гуляш, тунець, це таке. Тут набрали всяких пару штук овсянка быстрого приготовления. Тут у нас горіхи різні. Такі приколи. Цибуля і картошка. Зараз набираємо, добираємо консерви, набираємо рибні, беремо тушонку. Основне, що ми скупляємо тут. Так, ось закупочки. Зараз буду вам показувати, що набрав.
Ще один пакет. Так, починаю з закаточок. Беру сюди цей пакет. Так, зараз пакуємо, що ми тут набрали, все, що тільки можна. Фасольки, м'ясо, тушонки, багато консервованих овочів і фруктів. Зараз все запакуємо. Швиденько, вже темніє. Сьогодні рано приїхали, цілий день чистили, все робили. Поставили преобразователь, он там працює на 1 кВт. На одну розетку. Тут також є USB-шка, але мені вистачить для мультиварки чи чогось такого. Ноутбук підключити потужний, тому що ноут планується такий для монтажу і всяких задач. Треба щось потужніше, як кажуть. Так, показую вам ось як склав. Не знаю, видно вам, не видно. Дуже багато місця ще насправді для продуктів. Це 3 пакета їжі тут. Купив поки що тільки закатки і щось таке, що не портиться, не купляв ніякі фрукти, овочі. Єдине, що купив картошку і цибулю, це лишу, а все інше докупимо вже у вівторок, як будемо виїжджати. Це банки, дуже багато такого всього, всякі закатки, тушонка. Це буде на той випадок, коли не буде часу щось готувати чи що ще, якісь такі ситуації. Так то буде все готуватися в мультиварці, свіже. Ну, побачимо, коротше, як воно буде. Закривається. Отак ця справа. Тут є такий столик. Тут цей преобразователь. Отак ми поприбирали, так зараз виглядає. Сидіння єдине ще трішки, здається, що в п'ятнах, тому що вони чуть-чуть мокрі. Ще не висохли, так це виглядає. Зараз пакуємо. Тут є такий другий ящик, тут і ящик із всякими інструментами. Зараз покажу вам, як на горі. Тут є такий люк. Це закриває оцей люк. Ну, насправді спалка тут дуже здорова. Так, приїхали на першу фірму. Зараз 4 палетки загружаємо і мчимо на Францію. 1,5 тонни десь важить 4 палети. Загрузка через рампу. Зараз буду розбиратися, як тут взагалі ззаді все відкривається, бо тут не так, як я їздив раніше на бусі, тут уже є вінда, але тут і немає воріт, тут розтентовувати. Коротше, зараз буду розбиратися. Так, ось мене й загрузили 3 палетки. Везеться на Францію 1200 кілометрів таким бусом. Всього 3, мало бути 4, але 3. Зараз закидую ремені, кріплю ремнями і в дорогу. О, Алло?
No, halo, cześć, jak idzie?
Cześć, już załadowany, zaraz papiery załatwiam i wyjeżdżam.
Dobra, fajnie. No.
Оператор знімає.
Сонечко, кайфи.
Оператор знімає, сонечко, кайфи. Задача на сьогодні доїхати до Каселя. Все. Одну навігацію включив. Так як ми професіональний водій, ми їздимо аж по двох навігаціях. Так, що ми маємо? Ми загрузилися, всього три палетки, вага менше ніж 1,5 тони. Єдине, мені їх трошки незручно поставили, але я сам винуватий, я не сказав, як мені їх поставити. Поки в Польщі ще, знаєте, немає цього язикового бар'єру, можна було б і пояснити, але так, з непривички поставили не супер удобно для того, щоб це було кріпити. Тому закріпив безпечно, але чи скаже поліція, що це безпечно, не знаю. Там в чому мінус був, що на палетах картонні коробки, і ці картонні коробки, якщо починаєш затягувати пасом нормально, вони всі гнуться і провалюються. Їдемо через всю Німеччину. Зараз виїжджаємо по А4. Треба купити ще баклажку собі для води з краніком. Та їдемо. На сьогодні план хотілося б доїхати до міста Касель в Німеччині, тому що я знаю, де там є паркінги, там в будь-якій годині можна стати, там навіть є місце з паркінгом з Wi-Fi. Тому дуже класно було б доїхати туди. Надіюсь, доїдемо. <laughs> Може бути, що часу і не вистачить. Виїхали ми з оператором нарешті вже, так що мене вже хоч хтось знімає, мені не треба це все комбінувати. Зараз постараємося якісь уже різні ракурси, цікавіше якось знімати за рахунок того, що я з оператором. Перший курс от привикну, бо в нас ще речі в машині, покажи. Речі в машині поки що лежать так, як лежать, нічого ніде не по місцях, просто рано сумки закинули і поїхали, тому що сьогодні виїжджати треба було дуже рано, було півгодини на те, щоб закинути сумки до автомобіля, і треба було летіти. Так, ну що, заїхали на перший паркінг, купив собі таку баклажечку на 20 літрів для водички з краніком. 55 злотих коштує, це тут на паркінгу спеціальний. Нештатна ситуація.
Вийшло лучше не придумаєш. Зараз наближаємось до польсько-німецького кордону. Перший раз тут зараз же ніби зробили якісь контролі, щось таке, перевірять будуть чи що. Зараз от і дізнаюсь, тому що я не знаю, що там вони шманають кожного чи не шманають, чи тільки легкові автомобілі, чи грузові. Можливо, просто проїжджаємо, зараз побачимо. Я думав, тут прямо прийдеться постояти. Не так, звичайно, як Україна, Польща, але думав, також прийдеться. Ось машина стоїть поліцейська. О, комусь показують, кому направо, кому наліво. Зараз дізнаю. О, а ну, що ми?
Затем плавный поворот налево.
Тоже на контрольчик. Заїжджаємо, зараз будуть шманать нас. А може і не будуть прям сильно, може ми просто проїдемо.
Через 200 метров поверните налево.
<laughs> Ти так прям знімаєш, я не знаю, чи тобі не влетиться це. <laughs> Ага, проїхали вроді. Просто пустили чомусь на дві шеренги.
Короче, ой. О, поки Діма там голосове слухає, я вам зніму для сімейного архіва. От це ж там балакає. Ми вже заїхали в Німеччину. Нагадую, їдемо ми з Вроцлава на Францію. І це наші перші, не знаю, скільки ми їдемо. Ми виїхали о 8 ранку. Зараз десь третя дня. Ну, от там рахуйте. <laughs> І заїхали ось тільки-тільки в Німеччину, перетнули кордон і стали на перший паркінг, постоять паузу, змінить в тахо країну, Німеччину поставить, і походить, того що, блін, скільки, 7 годин язди трохи дають про себе знати. Я тільки покушала, відчуваю себе, в принципі, добре. Поки що на шляху є туалети, і це хорошо. Погода класна теж. Тому в цілому стоїмо ми на такому паркінгу. Думали, що не буде місця, стали там при в'їзді. Коротше, цей, цей той, той цей. При в'їзді, а тут виявили, що в принципі місце є. Дорога забита досить така, типу, фур багато, да.
Кордон дуже швидко переїхали, нічого не перевіряли, просто фур пустили по лівій лінії, нас по правій. Ну, більше, типу, до легкових, бусики, оце все по правій. То якось так, в цілому, я собі там ще якось паралельно стараюсь працювати. Сказати, що в мене це дуже виходить, нічого не сказати, можна сказати, і не виходить. Ми ще перетнули кордон, і зараз невідомо, як буде з інтернетом, тому що інтернет тепер дуже обмежений, а мені треба качати відоси, фото, все це монтувати, видаляти ще раз, завантажувати. І це, типу, відправляти, а це дуже багато займає. І не знаю, як воно буде мені по фінансам це цю інтернет, цей, коротше, поповнювати. Я не знаю, скільки вистачить. Ото там Діма ззаді балакає, він щось ніяк не збереться вам відос зняти. Поэтому це зроблю я, правильно? Такий от, бачите, на стілі вже у нас тут, ну, сонечко, да, але не дуже тепло. Там 5 чи 6 градусів, так що не скажу, що жарко. Я в такому амплуа. Ну і в цілому, що? Погода файна. Це перший виїзд. Ми такі трохи на стресі сьогодні, бо приїхали за півгодини до виїзду з бази. І у висновку запізнилися на півгодини на загрузку, але все було ок. Тому сподіваємося, що і надалі буде ок, бо це тільки кордон з Німеччиною, а ще треба проїхати всю Німеччину. Ми були, сподівалися, точніше, що доїдемо до Каселя, але щось так здається, що не доїдемо, непонятно, що не вистачить часу по тахо, тому що? Тому не знаємо, де ми будемо стояти. Зараз Діма каже, будемо шукати паркінг, де ми будемо стояти. А тут ось фура заїжджає, дивіться, яка, а там воно їдять, людинки собі влаштували перекус. А ось людинка спортом займається. Отак от. Отак от треба, правильно. А то от сидіть, відсидиш собі все, що можна.